Прийшло мале хлоп'я до магазину. На вигляд років 5, можливо, 6. Дивилось дуже довго на вітрину. Здивився продавець. Оце так гість. Малечо, тобі щось купити треба? І чом ти без батьків? Чому один? У мене просто є одна потреба. Хотів купити декілька годин. Сказав хлопчина зовсім це серйозно, без сміху або тіні глузувань. То що, у вас же час купити можна? Очиці бігали із блиском хвилювань. Купити час – це геть нелегке діло, промовив продавець до малюка. Напружилось хлоп'яти зразу тіло, і колір став у личка молока. Ти розкажи, у чому справа, хлопче, промовив, розгубившись чоловік. Я просто час у вас купити хочу, допоки в мене зовсім він не зник. Тут з болем продавець умить помітив, що в хлопця кепка є, а волосся ні. І до цього з панделику зовсім збитий він все збагнув у серця глибині. Я просто ще не встиг побачить море. А ще я дуже хочу у похід. Піти із старшим братом в справжні гори і побачити увесь великий світ. Бо час летить, його у мене мало. А я ще хочу мамі скласти вірш, а ще побачити, як потяги з вокзалу рушають один одного скоріш. А ще я дуже хочу танцювати. Не просто, а під струменем дощу. Навчитися на скрипці гарно грати і зварити із бабусею борщу. А ще я хочу спробувати папайю. Це фрукт такий, мені дідусь казав. Який на смак, я гадки ще не маю, ніколи у житті не куштував. На жаль, я небагато грошей маю. Тут вистачить мені на кілька днів. Не вистачить, я більше відшукаю, попрошу дати грошей у батьків. Застигли в продавця незримі сльози. Він тут, живий, здоровий чоловік, а істину збагнути був не в змозі. Засмученим завжди він бути звик. Робота не робота, а рутина, відпустка на городі пройде знов. А тут хлоп'я, що мріє про години. У жилах захолола тихо кров. Він може жити, жити і творити, дивитися, як потяг мчить удаль. Побачить світ, він може просто жити, а хлопчик має йти уже, на жаль. Ти знаєш, хлопче, Бог не полишає дітей своїх ніколи, пам'ятай. На небі тебе вічність вже чекає, ти спробуєш усе в ній, обіцяй. Я обіцяю, чесно, чесно, тихо мовив, із захватом хлопчина в очах. Даю вам чоловіка чесне слово, і стиснув його руку у руках. І зник умить, немов би й не приходив. А чоловік закрив крамницю на замок. З начальником це рішення не згодив, він мчав уже до доньки на гурток.
А далі він пішов з нею гуляти. Збирали квіти, босоніж вони в траві. А потім пішли маму зустрічати, захекані, щасливі і живі. Життя коротке, часу небагато. Попереду Господь і дорога в рай. Потрібно від життя усе узяти, потрібно ним прожити. Пам'ятай.